Е, Починаємо малювати нашу троянду. Е, Починаємо робити це з, м, ой, її краще було розташувати аркуш горизонтально, але не буду вже. Листя трішки інакше просто зроблю, не буду вже на це витрачати час. Е, Десь такого розміру буде троянда, десь тут буде закінчуватись е, цей стовбур. Тобто ми починаємо з того, що плануємо. М, Плануємо розмір квітки, е, розмір листя, і як воно буде розташоване. А потім вже починаємо потрохи будувати, дивитись. Як і завжди, я і навіть в троянді шукаю цю середню лінію, яка буде нас орієнтувати е, з пелюстками. І ось тут в нас є, буде ось е, такий перший пелюсток, от на який я спираюсь. Тобто він ось такий за формою, як нібито бутончик, до якого вже е, будуть е, кріпитися інші пелюсточки. От, ви- ось він тут йде в нас перший. Е, Поруч з ним йде другий. Так, така частинка ніби цього бутончика, де пелюсточки ближче один до одного розташовані. І ось в нас е, другий пелюсточок. Тобто за формою вона буде ось така десь, за розміром десь ось така. І починаємо так приблизно орієнтуватись е, в цих пелюсточках. Е, так. Е, Міша, скажи, будь ласочка, чи тобі видно і чи ти встигаєш? То, мабуть, треба трішки зачекати.
Ні, не треба.
Ні? Ага, добре. Так, зараз тільки я себе закріплю, щоб не зникати. Коли буде треба зачекати, то ти мені кажи, будь ласка. Ось то ми зробили другий пелюсточок. І далі тепер малюємо третій, на, яко, на, як, на який спираються оці два. Такий він великий. Доволі таки. І він прикриває оцю нашу серединку, оцей наш бутончик, в якому згорнуті пелюсточки, він його прикриває. Він такий великий за розміром. Тобто бутончик – це з якого починає форма квітки розширятись, робитись такою розкошною, великою. Бо якщо б бутончик, то він такий стрункий і тонесенький. А якщо це розквітла квітка, то багато пелюстків, і тоді вона вже така велика, займає багато, багато простору. Ось, то ми зробили третій пелюсточок, який ховає за собою перші два. Так, далі будемо, далі зробимо оту серединку трішки продовжимо. Так, ми вже маємо орієнтир, що в нас є ось великий пелюсток, за нього визирають це середня частина квітки, і ми можемо, чи можемо зробити наступний, можемо спочатку зробити ще один великий пелюсток, а потім вже зробимо всередині квіточку. Іде такий ще пелюсточок. Зараз я сама зорієнтуюсь його, з його розміром і формою. Йде такий пелюсточок, який оточує наш бутончик. Ми малювали тільки що той, який на передньому плані, а це який на дальньому плані, він ось тут ховається за квіткою там визирає з-за оцього бутончика. Міша, зачекати треба?
Ні.
Ага, добре. Так, і далі йде ще один пелюсточок. Ну, тут можна прибрати, оце я так означила розмір нашої квіточки приблизно, орієнтовно. А далі в нас буде йти ще один пелюсточок, який оточує нашу серединку. Ось, прибираємо цю допоміжну лінію, вона нам вже не потрібна. І ось в нас йде ось такий за, за формою ще один пелюсток. Отак ми його тут розташували, зробили такий. А далі робимо, ну, зробимо, мабуть, серединочку і потім перейдемо до наступних пелюсточків. У нас тут визирає ще частина оцього, так, спрощено кажучи, бутончика, біля якого розташовані ці пелюсточки. Тут вони малесенькі, невеличкі, і їх декілька. Тобто це не складна троянда, тут в нас спрощено відображено, але за допомогою цього малюнку ми бачимо характер квітки і бачимо принцип, як зображувати троянду. Тобто всередині малесенькі пелюсточки, а далі потім більше і більше за розміром. Ось тут йде ще пелюсточок, який оточує оцю серединочку. Ось так. Йде ще такий невеличкий пелюсточок. От, далі то прибираємо цю допоміжну лінію, ми вже можемо без неї зорієнтуватись і з розміром.
формою. А, Міша, можна далі чи зачекати трішечки?
Е, Далі.
Добре. Угу. І тепер в нас тут є поруч ще пелюсточок. Починається він так, з нижньої частини, обгортає оцей пелюсточок, який на передньому плані ми малювали. І він великий доволі таки. І він такий додає об'єму. Тобто наша троянда, вона розгортається і ось так ось займає більше простору вже на аркуші. Ось, тобто вони можуть бути різні за формою пелюсточки, то не обов'язково, що він такий, може бути трохи іншим. От. І тепер треба нам намалювати ще один пелюсток. І, а, ну і тут товщинку ми не зробили. Тут так загортається пелюсточок трішечки, з'являється така товщиночка. Така товщинка, і останній пелюсточок вже, і потім перейдемо до листя. Ось, де тут він. Також форма може бути інша, може відрізнятись. Ну, приблизно так. Такий у нас ще один пелюсточок з'являється. І тепер додаємо знизу листя. А, Міша, є в тебе вже цей пелюсточок? Можна до листя переходити?
Е, можна, треб- е, можна ще зачекати?
Так, звісно, можна. Так, зараз трішечки зачекаємо.
Якщо хочеш показати, Міш, то можеш показати, подивимось. Я, можливо, щось підкажу тобі. Хочеш показати, Міш?
Добре.
Ага. Якщо хочеш, то покажи. Можливо, я тобі щось підкажу корисно. Угу. Так, зараз запис. І тепер переходимо до листя. Е, Листочки в нас довгі, з гострими кінчиками, зубчиками. Ось тут в нас вона йде. Йде він ось так от листочок. Ось таким гострим кінчиком.
І там визирає ще один, але ми його бачимо зовсім трішечки. Ще листочок. З іншої сторони буде ще листочок розташований. Тут він три, три, підходить дуже близько до пелюсточка. Ну, можна і інакше. Можна так, як зручно, можна інакше розташувати, можна трохи по-своєму його повернути. Ну, такий гострий, з гострим кінчиком, ось такий листочок. Так. І тепер в нас йде тут стовбур, тут довше, далі стрункіше. Вся лінія вже нам не потрібна, ми її можемо прибрати. Ось такий він трішки закругляється. Отак. І тепер вже велике листя. Я бачила з однієї сторони в тебе вже воно і є. Ну, таке воно також спрощене, не таке уж складне за формою. Взагалі тут на малюнку такі узагальнені форми. Якраз гарно малювати, бо не дуже складно. Е, так, ну. Я намалювала цю середню лінію, яка буде тут прожилками в цьому листочку, і оця частинка до неї, де кріпляться два інших листочка. Я її не малювала, бо мені зручно орієнтуватись на неї. І відносно неї вже розташовувати інше листя. І ось тепер передаємо форму листочка. Малюємо також середню лінію ось тут.
Ось такий з загостреним кінчиком, знизу розширяється, як взагалі часто буває з листями, щоб не така форма крапельки. Ото один листочок у нас з'явився вже. Поруч робимо ще один, також з гострим кінчиком. Ці прожилочки. Ось так. Тут буде ще листочок. Ну, можна ось так його розташувати, зробити його таким більш товстеньким відносно інших, бо вони можуть бути різні. Якийсь може бути більш боком повернутий до нас, якийсь прямо на нас дивиться, і тоді він товще. І в оцій частині, де вони кріпляться, тут оці шипи, які є в нашої трояндочки, чому її так буває, треба брати дуже обережно, бо можна поранитись. Оце такі гострі шипи зробимо. Отак. У нас з'явився перший пелюсточок, і можемо зараз зробити другий. А, Міша, є вже в тебе оцей перший пелюсточок? Чи зачекати трішечки?
Е, вже є.
Добре. А отут ти вже також малював пелюсточок, чи ні?
Е, е, так намалював.
А, тут в тебе вже є. То в тебе вже закінчений малюнок, так, Міш? Можна обирати другий, да, Міш? Ти вже закінчив цей малюнок? М?
Так.
Не чую. Вимкнений звук, закінчив, так?
Так.
Обираємо з тобою другий. А що б тепер?